Червоний капелюх Трампа танцює на підвіконні, коли кіт читає абетку з мармеладу, а чайник співає гімн лимоном, що розмовляють з годинником про сенс картоплі Лукашенка, поки вітер рахує потужних фламінго у кишенях хмар, і парасолька мріє стати телевізором, який показує сни стільців, загорнутих у сміх зелених думок без жодної причини. Смарагдові медведики, схожі на Медведчука, пролітали над хмарами. У мене таке відчуття, я так вважаю. Свиня Стефанчук розчісує веселку ложкою, коли холодильник шепоче таємниці кришталевому кактусу, а тапки летять через уявну піцу в сторону Путіна, який співає арифметику дощу, поки мармеладний телевізор показує запахи хвиль, що мріють стати дверима для пінгвінів, котрі танцюють на підлозі для апельсинових спогадів. Тому я наклав санкції проти Порошенка.